Отже, давайте сьогодні поговоримо про таку хворобу, як енурез. Розкажіть, будь ласка, як часто діти стикаються з такою проблемою?
З такою проблемою діти стикаються дуже часто. Остань... Не останнім часом, а взагалі. Енурез зустрічається у дітей від двох з половиною відсотків до тридцяти відсотків у віці від двох до п'яти років. І чим старша дитина, тим менше це, ця проблема виникає в неї. Це може бути пов'язано з різними причинами. Як, взагалі, раніше навички охайності формувалися у дітей від року до трьох. Але зараз памперси цю проблему трошки вік знижується. І за памперсів діти бувають і в три, і в три з половиною років ще не ходять на горшок або на унітаз. Тому зараз дуже трудно сказати, чи це первинний енурез, чи це ще просто навички охайності не сформувалися у дитини.
Тобто, якщо в дитинстві все було добре, то потім, скоріш за все, я так розумію, не виникне ця хвороба.
Да, просто пізніше він став ходити на горшок, скажімо так. Але навички, а якщо був, наприклад, дитина почала, з'явився енурез після світлого проміжутку, тобто в три роки він вже ходив на горшок, він був вже сухий постійно, і після шести місяців почав, ну, з'явився ночний енурез, то можна говорити, що це вже первинний енурез, який з'явився у дитини.
Скажіть, будь ласка, чи є можливість, шанс того, що е, хвороба мине самостійно?
Да, бувають такі випадки, коли хвороба минає самостійно, це може бути якась фізіологічна, може бути тимчасова інфекція, і тоді, якщо батьки, то батьки звернули на це увагу, проконтролювали якимось чином, і може ця проблема самостійно покинути дитину. Але взагалі такі випадки бувають, ну, рідко. От. Краще е, звернутися до фахівця, і тоді фахівець сам скаже, це треба приділяти цьому увагу чи ні. Фахівець в даному разі – це сімейний лікар.
А він далі уже направляє, якщо треба, так, до...
Так, бо якщо е, ну, своєчасно не звернути на це увагу, не приділити увагу цим е, ночним, е, ночному е, мимовільному сечовипусканню, то тоді будуть проблеми, і чим старша дитина, тим ця проблема буде більш такою е, важкою для неї. Сімейний лікар, як правило, він е, е, проводить діагностику і виявляється первинний енурез, вторинний енурез, чи є якісь сміжні захворювання у дитини. Це можуть бути захворювання сечового міхура, сечовипускних шляхів, або ж недостача гормону вазопресину і так далі. Тому він е, дивиться на дитину, вирішує, який поставити діагноз, чи він сам впорається. Взагалі зараз такі первинні неврози лічать сімейні лікарі. Це і заїкання, це і енурез, це можуть бути тіки, це все повинні зараз лікувати сімейні лікарі. Але він дивиться на дитину, ставить діагноз і тоді вже вирішує, куди направити, або сам буде лікувати її.
Ну, власне, я якраз хотіла запитати про тік, заїкання. Такі проблеми, вони можуть бути асоційовані з енурезом, чи це окремо?
Ви знаєте, якщо це невроз, тобто чистий такий невроз може виникнути після якогось психотравмуючої обстановки чи якогось такого тяжкого переляку у дитини, то може бути не один невроз, це може бути і заїкання, і може бути тіки, і можуть бути енурез. Тобто вони можуть і як букет бути, або йти один за одним. Такі бувають випадки, вони рідкі, але бувають.
Ну, я так розумію, що в умовах війни це також може стати причиною для енурезу для дітей, якщо вони дуже злякалися.
Я думаю, що так. Да.
Угу. Е, і, власне, психоемоційні фактори, наскільки вони впливають на дитину і взагалі, чи можна лаяти за енурез?
Ну, психоемоційні фактори завжди впливають на дитину. Ви, якщо побачите, дитина приходить в якусь таку незнайому е, компанію, вона зразу підходить до якоїсь людини. Тобто вона відчуває з цією людиною якийсь такий емоційний контакт. Тому емоційний стан дитини треба все, е, ну, постійно е, слідкувати за ним. І якщо е, ви бачите пригніченість е, чи якась тривога у дитини, це повинно на, е, у батьків визвати якусь настороженість. Лаяти ні в коєму случаї нельзя, не, не, не можна. Ніколи не можна лаяти дитину. Вона тоді зациклюється, вона починає ховати ці простині, вона починає ховати труси, їй стидно. На, напроти, треба з дитиною все рівно, все, постійно розмовляти. Розмовляти, спілкуватися на цю тему. Обстановка повинна доброзичлива бути в сім'ї. Ніколи не треба лаяти. На, е, по, е, дитині треба пояснити, як обмежити рідину, на ніч не вживати чаї, на ніч не вживати соки і так далі. Тобто це лікування починається з дієти. І з цим батьки повинні про це пояснити дитині. І коли дитина відмічає в календаріку, коли в неї була суха ніч, коли в неї була мокра ніч, то, звісно, батьки повинні її стимулювати.
Як взагалі лікується енурез, чи застосовується для цього гіпноз, як це рекламувалося у дев'яностих?
Енурез лікується як медикаментозно, так і немедикаментозно. Починаємо ми зараз з вами з немедикаментозного лікування. Насамперед, треба е, при, дотримуватись дієти. Дієта раніше, е, раніше вона називалась дієта по Красногорському, але зараз вона така ж сама і така ж вона дієва. В чому вона е, заключається? А саме в тому, що дитина повинна випивати рідини дві третіх до трьох годин дня, одну треть е, з трьох до шести і з шести годин вечора вже нічого не пити. Таким чином, е, е, міхур е, сечовий стає пустим і всі є посилки для того, щоб дитина е, вночі була сухою. Але перед тим, як лягати спати, дитині потрібно дати або чорний хліб з оселедцем, або чорний хліб з солью посипаний, тобто така сіль на, на себе тоді забирає лишню воду, і дитина стає сухою. От таку дієту треба дотримуватись. І якщо дитина з шести до дев'яти не буде е, вживати рідину, є всі шанси на одужання. Це не медикаментозний такий метод лікування, але, але якщо це не допомагає, якщо з'являється, то есть, ну, заводимо календарик, як я казала, і якщо по календарю мокрі дні постійно, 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 тоді треба знову звернутися до лікаря і тоді вже призначаються медикаменти. Що стосується гіпнозу. Да, раніше було дуже, ну, якби і модно, і зараз теж це застосовують цей такий метод лікування. Але я вважаю, що таке лікування повинно проводитись дітям, які вже дорослі, це підліткам, які не можуть справитись, у яких цей енурез із шести років, з п'яти років, і вже нічого не допомагає, тоді, як тоді вже така, знаєте, один із методів може бути гіпноз. Але є такі методи лікування, як голколікування, масаж, електропроцедури можуть бути різні. Є ще такі, ну, види лікування, як дієту ми казали, медикаментозна і е, психотерапія. Психотерапія, тобто психотерапевт е, дітьми, якщо це була якась психотравмуюча обстановка, то це теж допомагає лікуванню дитини. Саме краще лікування – це мотивація. Мотивація дитини до сухих ночей.
Зрозуміло. І ось таке запитання, кажуть, що всі наші проблеми, вони родом з дитинства. Ось, власне, якщо дитина страждала енурезом, то чи не вплине це у дорослому житті на щось, чи це може минути безслідно?
Як правило, це минає безслідно, але бувають такі е, патологічні стани, як спіна біфіда, тобто це ура, е, патологія вже спино, е, е, спинного мозку, не, не мозку, а позвонків, спи, е, е, спинних позвонків, спіна біфіда, да, там можуть зустрічатися, може зустрічатися енурез вже і в дорослому віці, і він, тобто, лікува, лікується дуже складно. А так взагалі дуже, ну, проходить, як правило, до підліткового віку.
Угу. Зрозуміло. А, а ось ми згадували заїкання. От це вважається хворобою і взагалі які причини виникнення?
Заїкання, да, це одна із, е, е, із хвороб, які зустрічаються у дітей, е, так і як і молодшого віку, так і старшого віку, так і в підлітковому віці. Е, це е, і проявляється воно е, в порушенні вимови, то за темпом, за різними такими правилами мови. І може, причини, причин також може бути багато. Або істинний невроз, тобто дитина почала заїкатися після якогось там психологічного стресу, психологічної травми, або є якісь органічні чинники, це може бути родова травма, це може бути якась перенесена інфекція під час вагітності у матері, це може бути якась е, хвороба, е, такі типу як менінгіт, енцефаліт перенесла дитина, е, тоді може з'явитися е, невроз. Тобто є е, первинний невроз, е, іменно невротичне захворювання, а є неврозоподібне захворювання іменно на резидуально-органічному фоні, е, коли дитина чимось перехворіла. Але буває хибний логоневроз або хибне заїкання. Якщо дитина росте в сім'ї, де хтось заїкається, вона починає розмовляти так, як та людина, яка постійно з нею спілкується. Тому це називається хибне заїкання, і теж це треба мати на увазі.
Ще чули, що хлопчики страждають заїканням частіше за дівчаток. Чи дійсно це так і чому?
Я, так, я таких цифр не бачила. З, з енурезом, да. За енурез якби хлопчики частіше страждають. За заїкання я не можу вам такого сказати, тому такої статистичної, да, статистичних даних таких немає.
А, повертаючись до заїкання, чи можливо взагалі його вилікувати?
Да, заїкання е, можливо вилікувати, і якщо воно виникає, е, ну, причини, ми казали, можуть бути різними. І ще є такі причини, як е, затримка мовного розвитку. До трьох років дитина не розмовляла, потім вона починає розмовляти, вона починає розмовляти швидко і може виникнути заїкання. Або, на, на, або дитина дуже рано почала розмовляти і вже в три роки починає швидко говорити, теж може бути заїкання. Двомовні сім'ї теж може бути як така сприятлива атмосфера до заїкання, тобто дитина починає вивчати зразу дві мови, і таким чином в неї може з'явитися заїкання. Лікується воно, якщо з двох до п'яти років воно виліковується. Батьки повинні налаштуватися на, значить, заїкання – це проблема, з якою можна впоратись. І якщо звернутися своєчасно до фахівця, то таке, таке заїкання виліковується. Спочатку треба звернутися, я вже казала, до педіатра або до сімейного лікаря, і він скерує тоді маму до логопеда. І логопед уже побачить, наскільки це важке заїкання, то виявить, яке воно тонічне, клонічне або комбіноване. Як правило, логопед починає займатися з дитиною, там правила мови, розповідає, як повинні батьки себе вести і так далі. Якщо е, логопеда немає, у нас є логопедичні дитячі садки. Це вирішує інклюзивно-ресурсний центр, і якщо є така проблема, дитина ходить в такий садочок, і е, там е, і з нею займається логопед, і таким чином іде таке лікування логоневрозу.
І, власне, хочеться почути від вас якісь поради для молодих батьків, аби вони не травмували дитину, так, аби можна було уникнути якихось психологічних проблем, того ж неврозу, е, упередити це.
Як я казала, вдома повинна бути спокійна, сприятлива обстановка і атмосфера. Якщо дитина заїкається, батьки з розумінням повинні віднестися до цього. Мати повинна відкласти всі свої справи, повернутися до дитини лицем, подивитися їй в очі і вислухати спокійно, що вона хоче сказати. І в такій спокійній обстановці дитина починає говорити, говорити спокійно, не, не спішить нікуди, і мова в неї може самостійно вирівнятись, і заїкання може пройти. Тобто така атмосфера дуже сприятлива в лікуванні заїкання.
Якщо дитина продовжує заїкатися, ніколи не треба їй робити зауваження. Не, то, не треба казати «замовчи, почни спочатку» і так далі. Тоді дитина замикається і зовсім перестає розмовляти. Це ще хуже, ніж заїкання. Самооцінку дитини постійно треба підвищувати, показувати, що вона така сама, як всі інші діти, що вона така, така ж гарна, така розумна. Тобто самооцінка повинна у дитини бути на висоті. І важливо з раннього віку е, формувати у дитини певний режим дня. Дитина повинна е, своєчасно лягати спати, е, сон повинен, повинен бути достатнім, повинні бути фізичні вправи і так далі. Якщо в родині розмовляють на декількох мовах, повинні спочатку, то рекомендують спочатку, спочатку дитину навчити розмовляти на одній мові, а вже після трьох-чотирьох років розмовляти на іншій мові, таким чином ризик заїкання буде меншим. А ще хотілося б сказати молодим мамам, що первинна профілактика – це сама важлива в їх житті, тобто під час вагітності, це фізичні вправи, здоровий образ життя. Таким чином і е, своєчасні пологи – це одна із таких от профілактичних е, е, способів профілактика заїкання і інших невротичних станів у дитини.
Зрозуміло, дуже дякую, що вийшли сьогодні з нами на зв'язок. Дякую за слушні поради. Я сподіваюся, більше батьків до них дослухаються і в нас буде рости здорове покоління. Дуже вам дякую.
Дякую.